Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ну, ви знаєте, що ніч була гучна, ну а ранок я завжди буду говорити, що він добрий, мої хороші, тому що ми встали, глазки відкрили, умили, не умили, на голові, он хто куди урвав, гульку заклала, десь там підцепила, кофточку, штанішки вділа, і їдемо на роботу. Мої хорошенькі, я вам всім бажаю найпрекраснішого настрою. Ви знаєте, зараз таке настроєння в душі, ну, ви знаєте, що робиться в душі? В душі отако воно, каламбур, дискомфорт. Е, Душа як не на місці. Ну, я просто, я завжди вам говорила, я про, про негатив, про плохо, ну не хочу я говорити утром. Я завжди хочу, щоб утро було добре, утро було прекрасне. Що ми встали, глазочки свої відкрили, приїхали на роботу, каву, чай попили, попрацювали, приїхали з роботи. Тим більше, дівчатка, в неділю вже Пасха, чистий четвер. Зараз всі в четвер будуть пекти пасочки. Ні, звісно, Світулька не буде паски, я ніколи їх і не пекла. Ну, именно паски, я правда, я не пекла. Коржі, пиріжки, з удовольствием, но паски ні. Так, мої красуні, сьогодні такий світ- лук сьогодні у Світулечки спортивний. Знайшла оцю кофточку, дівчатка, ви не повірте, але я її колись дуже давно купила в секонд-хенді возле Привоза. У нас це, як виходиш, повертаєш наліво, йдеш прямо, за світофором є е, секонд, секонд-хенд, а він називається другий магазин. Дівчатка, я, по-моєму, купила за вісімнадцять чи двадцять гривень. Вона така класна, вона йде з ручкою, з пальчиком, така цвіт у неї, знаєте, ну вона облягаюча, ну і що? Ну видно мої складки, ну і що, щоб не було видно моїх складок, не дуже там хтось може засмучувався, що ти вдіваєш, видно целюліт, ну та й що, що його видно, куди мені його діти? Одна дівчинка пише: "Світа, ви вділи штани, на вас сплошний целюліт", ну і що? А куди мені його діти, мій целюліт? А вас немає, ось завідуйте, дивіться. Ось, щоб не було видно складочок, оділа кофточку. І отакий сьогодні ось Світулечки, знаєте, спортивний лук. Вчора помила голову, сьогодні встала таку, ну якби баяга. Розчесала, воно ще більше став. Я взяла таку, знаєте, собі заклала великим крабиком і, слухайте, ще й байдуже вийшло. Одним словом, головне, що воно все чистеньке, голова помита, правильно, красуні мої? Так що такий Світулечки сьогодні лук, лосінчики, кросовочки. Ну і понятно, що сама Світулечка. Так що, мої хорошенькі, лук, я думаю, вам сподобався. Правда, маєчка там, як ж називається, не секонд-хенд, а сток, сток, по-моєму. Ну, по-моєму, да. Ну ви поняли, де? Прямо тако, як ідеш, де А Т Б, от за А Т Б. Там такі вещи хороші, слухайте, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, тридцять гривень. Платічка, що хоч, шифонові, що хоч. Одним словом, красуні, як вам Світулечкин лук? Ви обов'язково, звісно, це пишете. Ще раз хочу сказати, дівчатки, знімаємо свої комплекси, лишаємо вдома. Одіваємо те, що вам подобається. Розова, розова, лосіни, лосіни. Вділи. Мої хорошенькі, ну, наверное, вже скоро, наверное, потухне лампочка, але все одно вже тако, знаєте, на дворі розвидняється і буде хорошо видно. Я це вчора з вами поговорила, показала вам. Взяла я, дівчатка, оті два костюмчика. Дівчинка мені уступила на двох, я взяла ті два чорні, ті бежеві, звісно, бежеві дуже класні. Дуже, ну, дівчатка, ну, ви розумієте, ну, е, я без комплексів, все. Ну, але, але, коли воно, знаєте, натягнуло, обтянуло, як ота сосиска, знаєте, е, ну, то, ну, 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 якщо, ні, якщо мені воно сподобалось примерно, да, то я б його вділа. Я навіть коли вділа, я на камеру не показала, тому що то, що писали гадості, ви знаєте, що їх пишуть завжди. Але от у мене був в ньому дискомфорт. Ну, а ці два чорні я зас- ну, залишила. І теж оце все зробила, пішла, поку... а, я вже покупалася, боже, вже голова. О, о, вже виключив світ. Але Е, я вже з мокрою головою з вами говорила. Боже, Свята вже геть запуталася. Зараз така я трошки розмазана, але бачите, на дворі вже трошки видно, вже можна говорити. Оце я показала вам ці костюмчики, зібрала їх. Е, я ж взяла з роботи, там у мене чорна кофта з камнями, постирала чорну кофту з камнями. Ви знаєте, я, напевно, сьогодні в нас що середа, я, напевно, сьогодні помию вікна, тому що завтра четверг і на роботі треба зробити генеральну і постільку вдома чистенько, і постільку помити. Я сьогодні, напевно, прийду, помию вікна, помию люстри, таке поодвигаюся. Сьогодні в мене буде така, знаєте, полугенеральна, тому що завтра точно, ну, коли це все, прийду додому, напевно, буде темно, як... Ну, в принципі, я вікна можу помити, але ні, ні. І знаєте що, дівчатка, оцю тряпку, що я мию вікна, я її беру на мойки, вона стоїть двісті п'ятдесят-триста гривень, но запам'ятайте, вона не лишає ні одного розвода. Вона така класна, у мене ж на роботі вони стікла витираємо. Вона сама йде велика, пополам її порізали, дівчатки, вона вам буде на года три-чотири, правда. Та вона зараз, по-моєму, чотириста, буде двісті п'ятдесят, триста, чотириста п'ятдесят гривень. От, та й до чого ж я веду, що ж я хотіла сказати? Е, я ж думаю, що ж я мала сказати, та я вже пішла попити води, думаю, а у мене гром, от, ви знаєте, ніяка собачка так щось не чувствує, як гром. Дивлюся в камеру, гром підходить до Аніного вікна, е, підійшов, а в Ані, ви знаєте, в Ані зацвіло дерево, оце моє, ось, бачите, далі. В тому году зацвіло, в цьому году ні. Гром підійшов, лапками щось підрив. Він у мене так кожен вечір, він обходить територію, прийшов і ліг. Думаю, та ні, все буде добре, знаєте, якось тако воно. І вирубилася дівчатка з часу ночі до чотирьох, очі як спички, просто лежала, лежала. І, дівчатка, ви знаєте, я завжди говорю, хлопчики, чого я завжди говорю, що життя прекрасне? Тому що лежиш і ти не знаєш, ти встанеш чи не встанеш, чи вийдеш, чи не вийдеш, правда. Я просто... Ой, я раніше не була така мнительна, зараз дуже мнительна стала, але я не хочу це показувати, тому що і так тяжко. Що ти, Світа, будеш скиміти, нити в камеру, та й тоді взагалі вже треба сісти і сидіти. Одним словом, дівчаточки мої, я думаю, що до генеральної уборки ми готуємося, як моя мама каже, одну комнату. Так, мої ріднулечки, мої красотулечки. Базаренко буде говорити двадцять чотири на сім, у неї рот не закриється, вона все время щось говорить, говорить. Але я, знаєте, що хочу, щоб ви коли зайшли на Базаренка, щоб ви отримали море позитиву. Вам тяжко на душі, йдіть до мене, дівчатка. А знаєте що, мені теж тяжко, але я не хочу це показувати, тому що де що не відкрий, куди не відкрий, ви бачите, що твориться. Але я хочу сказати, що все буде добре, все буде добре, по-другому ніяк. Девочки, мальчики, наші мислі матеріальні. Якщо ми собі задумали, все буде добре, значить все буде добре. Дівчатка, зараз такі свята, такі праздники. Ой, хай мрії збуваються, хай мир, злагода, любов, здоров'я. Все буде. Все буде по-другому ніяк. Я вже їду на роботу, ви знаєте, сьогодні середа, четвер, п'ятниця, субота, це такі будуть ударні сильно дні. Я думаю, все буде хорошо. Саме головне – мир, здоров'я, злагода. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю.